Опа! Ніфіга себе, що це ти рубашишся? Он контру херячишся. Та я поняв, да, прикольна игруха, блін. Я помню, що в 90-х, як, блін, в детстве рубашилися в неї. Блін, це моя перша ігра на Денді, в яку я перший раз реально поіграв. Я б вообще, блін, був охреневший. Не, классная игра, давай этот самый, там посылка прийшла, бандероль Петраша, пошли распаковывать. Подивимось, що там, интересно. Да, посылка прийшла. Блин, сейчас, подожди секунду, сейчас я уровень цей дойду. Друзі, всім привіт! З наступаючим вас Новим роком. Бажаю вам в новому році всього найкращого. Ну і головне, мирного неба. Замовив посилку від фанатіка. Тільки в тому році я замовляв на щуку, а в цьому році взяв на окуня. Зараз з вами розпакуємо і подивимося, що тут. Так, друзі, ось наша посилочка. З Новим роком, 2026, бандероль Петраша. Ну, коротше. Так як і в тому році. Я сам ще не дивився, самому цікаво. Спеціально думав спочатку відкрити, подивитися, а потім думаю, ні. Розпакую разом з вами, так буде цікавіше набагато. І самому, і вам. Ну, як завжди. Кепочка, так як і в тому році була. Ну, така ж сама. Я ту кепочку, якщо чесно, подарував Єфимовичу, хай носе. Тепер і в мене буде. Так, давайте по очереді, так як і в тому році, щоб не зразу все гамузом. Оп! Що у нас тут йде? Класік 1,7 дюйма. Такий колір якийсь світленький, не знаю. Я, якщо чесно, друзі, окуня, ну, целенаправленно, скажімо так, ніколи не ловив. Мені так попадався, я завжди ставлю приманки більш крупні на щуку, там от 7-8 дюймів. Тому, якби, <clears throat> мені попадався, якщо, ну, якщо попадався окунь, то попадався крупний. Есть. Це ложимо поки в сторону. Потім, що це у нас тут? Вібер двохдюймовий, бачите он? Колір 0,24. Такий жовтенький з бльостками. Ну, на камеру воно трошки по-другому передає. Ну, такі бльосточки там маленькі вкраплення є. Ну, мелкі такі приманки. Я привик, блін, на щуку беру зазвичай крупні, і вони такі мілкі для мене кажуться. Ну нічого, треба і на окуня теж треба починати ловити. Я ж кажу, я окуня ніколи не ловив. Треба починати. Так, це що?
Гіпноз, теж якийсь такий світлий, світлий колір, бачите? І такі темні вкраплення в ньому. Я не знаю, ну, не можу нічого. Якщо в тому році по щуки я вам мог сказати, що там те работа, те не работа, допустим, там той Леді Бандит, я сразу сказав, що вона працює по щуки гарно. То тут якби я, блін, по окуню не можу вам нічого сказати, колір 001. Так, це що у нас? Паук. О, ну це якась нова їхня приманка. Ну як, относительно нова. Тоже такий колір якийсь світлий, бачите? Ну, примерно як оце він такий, як і є, так на камера примерно так його і передає, я ж бачу. 002, 1,9 дюйма. Ну, хрен його знає. Я думаю, що буде працювати, а там побачимо, время покаже. Це що у нас? Драгер. Ну, драгер колір хороший. Оце колір, як я говорив, сирень гамно, ультрафіолет його називають, кожен по-своєму. Ну, ви зрозуміли, да, про що я говорю. 121 колір, драгер 2,5 дюйма. Ну, я сам лично не ловив, але мені розповідали люди, що на драгера окунь якби непогано відкликається. Я не знаю саме на якого, я знаю, мені знайомий розповідав, що на драгера ловив, сказав, що класно ловиться на нього окунь. Ну, опять же, може, в определенні моменти, не знаю, то есть не буду вам брехати. Мік Маус. Ну, такий болотяний колір. Мік Мауса я колись брав, тільки більшого розміру. Я не пам'ятаю, чи 3 дюйма, тут 2,5. Ну, якщо чесно, я на нього так нічого і не зловив. Щось я пробував, пробував. Може, я неправильно проводку робив, може, ну, не знаю. Коротше, він у мене не сработав взагалі. Ну, я на щуку брав крупнішого. А це якби на окуня, не знаю, треба пробувати. Так, це що у нас? А, опять гіпноз. Тільки 2,2 дюйма, 0,09 колір. Хрен його знає, я ж кажу, ну, не знаю. Побачимо, що воно буде. Я навіть не знав, хочу почати окуня ловити целенаправленно, якби, ну, пробувати якісь рибалки, именно окуня ловити. Ну, не знав, з чого починати, думаю, о, блін, закажу посилку у фанатіка, думаю, і попробую на них, якби. Які там, я знаю, що такі десь до, да, 1,5-2 дюйма треба приманки брати. Боксер. Боксер такий білий колір, бачите, скажіть, такий перламутровий, я б даже сказав, а не білий. Ну, коротше, всі мелкі приманки їхні, не знаю, що тут сказати. Це що у нас? Паук знову. Тільки то був, там у нас паук уже був, зараз я, друзі, гляну. Який там був паучок у нас. Де він, той паучок? Тут був паук 1,9 дюйма, такий світленький, бачите? А це паучок такий 1,5 дюйма. Ну, якби маленький, колір 007. Ну, цей колір хороший, 007. Я раніше брав приманки, я помню, колись судака ловили. Я на лярву, так непогано так ловився судак. Именно в такому кольорі 007, темний такий, не знаю. Ну, коротше.
Так, що у нас тут іще? Ще є щось. Те що? О, ларва. Ларва, колір 0,22. Ну, лярва, я знаю, що по судаку, ну, в определенні моменти, я не знаю, всегда, не всегда, но я попадав на рибалки, я вже говорив, повторю ще раз, що лярва спрацьовувала, якби другі пробували приманки, на них не брало, на лярву якби брало саме лучше. Тому якби я знаю, що вона працює по судаку, а по окуню, ну, і должна працювати, я думаю, а там хрен його знає, будемо пробувати. Що маємо, те маємо, як кажуть. Так, що тут? Крюканів тут наложив, дивіться, крючочки маленькі для цих же приманок, такі он. Шостий, потім другий номер. Бачите, маленькі крючочки, четвертий номер. Ну, для цих приманок, коротше, крючки. Карабінчики. Ну, карабінчики, само собою, треба ж буде поводки в'язати. Так, ложимо. Считаємо, скільки тут. Раз, два, троє крючків. І. Так. Флюрокарбон. Ну, я так і думав, що він тут буде, флюрокарбон. У мене, в принципі, є флюрокарбон. 3,5 кг, 10 метрів, розмотка, 0,210 мм. Ну, якби для окуня вполне якби з головою хватає його. Написано Japan, блін, не знаю, Japan воно чи не Japan, може Китай-Макан. Ну, коротше, <laughs> побачимо. Ну, я думаю, нормальний должен флюр бути. А там хрен його знає, який буде, такий і буде. <laughs> Ну, якщо щука схватить, то там до жопи, хоч Japan, хоч не Japan, хоч сракапан там буде. Ну, вона його все одно перехреняче. Так, що тут іще? Так, крючки було три пачки, ось четверта пачка, четвертий номер, коротше. Так, четвертий вже був. А, ну це трошки не такі. Це були звичайні крючочки, бачите? А це именно офсетний крючочок. Ну, тобто, це просто якби надівати, поняли, то він як зацепляйка, а це не зацепляючийся буде, виходить, приманка. Так, есть. А, так, що тут, друзі? Смородина, джиг-ріг. 4 штучки такі. 3,5 грама. Ну, для, блін, окуньових приманок, от тут даже намальовано, бачите, на пачці, як його чіплять. Спочатку приманку, а потім оцю бубушку чіпляєш і погнав. Ну, коротше, есть. Що у нас тут іще? Смородина, джиг-ріг. Тільки другий трошки колір і 7 грам. Ну, 7 грам якби багатовато, хоча, блін, смотря де ловить, якщо глибина хороша, то якби 3,5 і 7 грам є. Це що, 5 грам. Ну, як по моєму мнению, так краще, ніж обична кругла. Вони лучше проходять, якби, ну, а по суті те ж саме. Проходимость получше у них. Те що? Шу, наклейка, фанатік. Можна кудись приліпити. Може сюди там, не знаю. Ну, кому може захочеться. Все, друзі. Більш нема нічого. Так що такі діла.
Наклейка наклейкою, хай вона там лежить. Короче, який вывод? Ну, по даним приманкам я вам сказати не можу нічого. Можу сказати тільки про лярву, що я ловив на неї судака і ловила вона в якісь определенні моменти лучше, ніж другі приманки. Все, остальне все. А, і Мікмаус, що я брав на щуку, я нічого так і не вловив. Ну, я, якщо чесно, я на нього й мало ловив, тому що я їй не довіряв цій приманці і, ну, нічого так і не зловив. Остальні всі, паук оцей, це нова приманка в них, ну і все, воно мелке, я таке не такого розміру не брав. Хочу почати рибачити окуня целенаправленно, якісь рибалки. Тому, ну, буду пробувати. Не знаю, в принципі, я думаю, для начала мені всього вистачить, а там побачимо. Все, друзі, ще раз всіх наступаючим новим роком, щастя, здоров'я, всього найкращого. До нових зустрічей. Пацани, хто помнить цю ігру 90-х, 8-бітка в Денді? Я пам'ятаю, ми так рубашилися, в мене, блін, на пальцях і кожа злазила, аж красні були.